Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
У Києві відкрили перший в Україні та п'ятий у світі музей математики «Кубоїд». Що можна побачити у цьому інтерактивному навчальному просторі, розповідає президент Малої академії наук Станіслав Довгий. Розмову в етері Громадського радіо веде Мар'яна Чорнієвич. Отож, перший музей математики в Україні. Про що він? Які можливості, експозиції, атракції пропонує цей музей для своїх відвідувачів?
Ну, музей математики, якщо коротко про математику, але слоган музею «Математика всюди». І це інтерактивний простір, який робить математику доступною, захоплюючою, актуальною для відвідувачів будь-якого віку. Це четвертий музей у Європі, п'ятий у світі та перший в Україні інтерактивний музей математики. Якщо говорити в цифрах, це сто двадцять експонатів на загальній площі тисяча вісімсот квадратних метрів, шість тематичних зон, чотири навчальних простори для дітей та освітян, де можна досліджувати та навчатися.
А можете детальніше розповісти, що там можна побачити, послухати, зробити, навчитися, дізнатися, щоб собі якось уявити, як виглядає цей фантастичний новий такий освітній простір?
Дійсно, музей надзвичайно красивий, надзвичайно інтерактивний, і відвідувачі можуть спробувати себе в реальних задачах, життєвих кейсах, зрозуміти теорію через дотик, взаємодію з експонатами, заповнити прогалини у знаннях завдяки спеціальним програмам, розробленим педагогами і науковцями, а також тренувати навички критичного мислення, логіки, просторової уяви, що важливо для успіху в будь-яких професіях. А от освітянам музей пропонує спеціальні курси та тренінги для вчителів із впровадження інтерактивних методик у викладанні математики, простір для проведення занять, майстер-класів та воркшопів, професійне середовище для обміну досвідом і підвищення кваліфікації, участь у спільноті педагогів, які прагнуть зробити математику живою, цікавою та корисною для кожної дитини. Тут освітяни не просто глядачі, вони активні учасники і творці нових підходів до навчання. По суті, це сучасне реформування математичної дисципліни на практ-, в практиці.
Угу. Пане Станіславе, а чому вирішили організувати музей саме цієї науки, саме математики?
Ну, ви знаєте, є така програма, університет Пізи проводить, І за результатами цього міжнародного дослідження якості освіти у двадцять другому році, яке проводилось понад вісімдесяти країнах світу, сорок два відсотки українських підлітків не досягли базового рівня. І також ще сто із аналізу вчителів сто шістдесят один із чотирьохсот сорока семи вчителів, які зареєструвалися для оцінювання фахових знань у двадцять третьому році, пройшли сертифікацію. І, ну, і ви ж знаєте також, що сто тридцять два з половиною – це середній бал ен ем те двадцять четвертого року з математики, найнижчий серед обов'язкових предметів. Тому реформування і поглиблення і створення нових можливостей для вивчення математики – це одне з основних завдань реформування нашої сьогоднішньої освіти. І саме тому наш музей, він створений якби із двох складових складається, два крила. Один цікавий, інтерактивний, зацікавий, який зацікавить дітей і відвідувачів для того, щоб відкрити для себе світ знань, світ науки, математичні закони. І з іншої сторони, це площадка для реформування, для занять, перш за все для перепідготовки вчителів і для розробки із математичною спільнотою нових підходів, нових посібників, нових підручників і нових можливостей підняти загальний рівень знань математики серед нашої, нашої молоді, школярів.
Отут мені стало цікаво, а як довго працювали над запуском цього музею? Скільки часу тривало?
Ну, якщо ви знаєте, в кінці дев'ятнадцятого року ми відкрили перший в Україні державний музей науки. От, і якраз от після того, як ми закінчили роботи і відбулося відкриття музею, як наш президент Володимир Зеленський був на відкритті, і він спитав, чи є в нас подальші плани. Ну, я сказав, що дійсно є, ми б хотіли зробити на на В Д Н Х містечко науки. І ця ідея, от вона з легкої руки президента була підтримана. Ми отримали, ми потім ми зробили указ, ініціювали указ президента про рік математики двадцятий двадцять перший навчальні роки. Ну і е, <clears throat> нас, е, ми виграли е, кон, кон, на конкурсі проєкт, на конкурсі державних інвестиційних проєктів е, фінансування, і ми до війни ще закупили експонати. Ну, звичайно, під час війни ми кошти, хоч і в нас були на рахунку, ми всі повернули в бюджет для зе ес у. А далі ми працювали зі спонсорами, дуже багато е, нам надала, в першу чергу, я б сказав, півтора мільйони доларів надав фонд ЮНІСЕФ, також інші міжнародні партнери е, наші, і українські бізнесмени е, і надали допомогу. І таким чином, я б сказав, от чотири, ну, чотири з половиною роки роботи, для, і ми сьогодні маємо. Я глибоко переконаний, що сьогодні це найкращий музей в світі. І запрошую всіх, хто любить математику, а і також хто цікавиться, і хто хоче відкрити для себе дивовижний світ науки цієї. От, запрошуємо до відвідання музею.
Чи навіть тих, хто хоче розширити свій кругозір, правда, горизонти, тому що, можливо, нам здається, що математика, ну, була в школі, вчили, там вона і залишилась, але ж ми нашу розмову з того і почали, що математика, вона насправді повсюди, якщо задуматись, якщо копнути глибше. І розумію, що музей лише от-от запрацював, але все одно перші відвідувачі уже були. Які їхні враження, які думки висловлювали люди, які вже побачили експозиції?
Ну, у нас якби була така перша презентація, на презента-, презента-, презентували в першу чергу президента, оскільки він був у витоків цього проєкту. І також були перші відвідувачі, це переможці Олімпіади з математики і педагоги. Всі були в захваті, особливо кімната головоломок, яка е, була просто, діти, не можна було дітей звідти вигнати. Так цікаві дуже експонати, які пов'язані із е, нетрадиційними підходами от, для розуміння досить простих речей. Ну і що стосується е, загалом, то Кубоїд допомагає надолужити знання через гру, досвід і практику, а також е, долучитися до інтерактивних експонатів, які сьогодні, ну, доступні. У нас е, у музеї, ну, в традиційних музеях е, є якби така засторога, не можна не торкатись руками. То в нас е, при вході є такий е, вже е, запит, не, заборонено не торкатись руками. Тобто все, все потрібно торкатись руками, випробувати, стрибати, крутити качати, і, і, і таким чином ви відкриваєте для себе математику, відкриваєте таємниці природи.
Так розумію, що прилади, пристрої, які є у музеї Кубоїд, музеї математики у Києві, їхали до вас з, з усього світу, тому що бачу на сайті дуже різних виробників і Польща, і Німеччина, і Сполучені Штати.
Ну, ви знаєте, я вже говорив, що було в світі, так я говорю про великі такі серйозні музеї.
Угу.
Перший найдавніший – це Гісен, Німеччина. Потім відкрився музей математики в Нью-Йорку, десь років три тому у Барселоні, і минулого року відкрився музей у Парижі. От. І, безумовно, ми з цими музеями, з колективами цих музеїв спілкувалися і радилися, і розробляли е, експонати, також з виробниками експонатів з усього світу, зокрема із Польщі, також з Німеччини. Ну і багато експонатів, які наші е, музейники придумали самі і виготовляли їх як в Україні, так і у наших партнерів. Тому на сайті є перелік всіх наших партнерів, всіх наших донорів. Тому я запрошую відвідати наш сайт у соцмережах Музею математики «Кубоїд». От, поки простір працює в тестовому режимі, але вже в травні ми, він стане доступним для всіх відвідувачів. Ми зараз поширюємо актуальну інформацію на наших ресурсах і запрошуємо всіх бажаючих долучитися до цієї прекрасної, до цього прекрасного простору і до цієї прекрасної, глибокої, дуже важливої науки, цариці наук математики.
А чи плануєте, можливо, співпрацю зі школами, ліцеями, гімназіями, аби до вас діти приїжджали цілими екскурсіями не лише з Києва, і з інших областей України дітей спеціально привозили до музею математики «Кубоїд»?
Ну, звичайно, ми так і плануємо налагодити нашу роботу таким чином. Є програми математики, затверджені міністерством, є підручники, і працівники команда музею розробляє безпосередньо для кожних, для кожної тематики пропозиції. Така-то по такій-то темі у нас є такі експонати, можемо провести такі-то, такі-то уроки, такі-то, такі-то е, тематики розкрити саме при наявності от експонатів практичних е, технологій інноваційних. І потім ці розробки розсилаємо по школах, школи дають заявки, які вони хочуть, ми складаємо графік, і таким чином у нас відбувається така безпосередня співпраця із школами, з педагогами. Ну, окрім того, у нас чотири таких простори. Це Ну, досить такі обладнані високоякісно для читання лекцій, для занять і так далі. Паралельно діти, діти і педагоги ознайомляться з музеєм, а потім проводимо методичні заняття з педагогами, це заняття з методики, наші математики і методисти математи-, математики розповідають, як використовувати от це залучення до практичних, до практичного освоєння е, теоретичних знань.
Угу.
І це якби наша основна мета. І ми будували цей музей в першу чергу як подолання, центр подолання освітніх втрат математики.
Про перший в Україні і п'ятий в світі музей математики, який відкрили у Києві «Кубоїд», ми говорили з президентом Малої академії наук Станіславом Довгим. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.